В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Вся історія від створення світу і до його кінця поділяється на три періоди. Перший період – це період Бога Отця від створення світу і до Різдва Христового. Другий період – це період Бога Сина від Різдва Христового і до П'ятидесятниці. І третій період від П'ятидесятниці і до кінця. Це період Бога Духа Святого. І ось, дорогі во Христі, Господь, який обіцяв своїм учням і своїм послідовникам, кажучи, що Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього та нагадає вам усе, про що я вам говорив. Ви зодягнетеся силою з висоти, силою Духа Святого. Оця обітниця Господа Ісуса Христа відбулася в день П'ятидесятниці і відбувається у всі віки аж до другого Його приходу, тому що Господь дарує Духа Святого всім тим, які вірують у Нього. І тому, коли ми чуємо про життя того чи іншого новозавітнього святого, ми подекуди дивуємося, як людина, будучи в такому молодому віці, може терпіти такі муки і страждання, безбоязно йти на смерть. Що це? Це сила і дія Святого Духа, яка проявляє себе в тій чи іншій людині, яка повірила. Бо Новий Завіт, завіт наш із Богом, заключається в чому? В тому, що Господь каже: «Хто вірує в мене, життя вічне той матиме». І ось святий великомученик Димитрій, який народився в сім'ї благородних і побожних батьків, які були потайними християнами. Батько його був воєводою, і, власне, Дуже багато творили вони милостині, добрих справ, опікувалися нужденними і до глибокої старості не мали дітей. Вони просили Господа, щоб Господь дарував їм дитя, і Господь вислухав їхні молитви і дарував їм дитя чоловічої статі. І, власне, оцей отрок Димитрій, який виховувався в такій благочестивій сім'ї, він отримав від батьків ту науку, яка необхідною була йому для його духовного зросту. В їхнім домі була кімната, де знаходилися ікони, де вони молилися, де вони поклонялися Богу і прославляли Бога. І цього з раннього дитинства вони навчали і свого сина. І ось коли син досягнув повноліття, сталося так, що батьки повмирали, і коли помер оцей воєвода, то імператор Максиміан, який був дуже лютим гонителем християнства, він запропонував, щоби на його місце став його син, який був дуже вправний, який був відповідно підготовлений до цього служіння. І імператор Максиміан, даючи йому оце призначення, будучи воєводом Солунським, він приймає це. Але поруч з тим Максиміан робить таку настанову, каже: у твої обов'язки входить те, що ти маєш берегти місто Солунь від отих нечистивців християн. Ти маєш вишукувати їх, ти маєш предавати їх мукам і стражданням, ти маєш нищити всіх тих, хто вірує в розп'ятого Ісуса. І ось, отримавши це призначення, місто Солунь зустрічає величаво Димитрія як нового призначеного, але поруч з тим були здивовані з його першої промови. А його перша промова була наповнена сповідництва віри в єдиного правдивого Бога. Він, звернувшись до того народу, промовив такі слова: «Є один Бог, який сотворив цей світ, якому належить слава, якому належить честь і поклоніння. Я йому служу, я йому належу. І заохочую вас до того, щоб ви вірили в єдиного правдивого Бога». І ось оця його промова дуже швидко донеслася до імператора Максиміана, який був дуже лютим гонителем християн, і він був здивований з того, але поруч з тим вирішив поговорити із Димитрієм, а після, як завжди вони робили, кинув до в'язниці, щоб він подумав добре, і коли наступить відповідний час, щоб він відмовився від своєї віри і прийняв віру язичницьку.
Великомученик Димитрій, який перебував у в'язниці, перебував в глибокій духовній молитві, в спілкуванні з Богом. І постав перед ним ангел, який його укріплював у силі. І там у в'язниці перебували інші християни, які так само були ув'язнені за своє публічне сповідування віри. І серед них був Нестор. І цікаво, що в той час, знаєте, є таке римське прислів'я, що народ хоче хліба і видовищ. І саме ці видовища влаштовували в такий спосіб імператори, які гонили християн, вони кидали на списи християн, вони випускали диких звірів, які роздирали тіла християн. І народ, який на це дивився, отримав від цього задоволення. Всі плескали в долоні і отримали задоволення від того, як бачили, що лилася людська кров. І ось в місті Солуні був на той час такий гладіатор, Лій, непереможний чоловік, який мав більше 2 метрів, який був надзвичайно фізичної такої статури, який міг будь-кого перемогти своєю фізичною силою. І, власне, виводили на ту сцену тих християн, і він скидав оцих християн на списи. І, звісно, він брав як дитину того християнина худого, який спощений, який перебував там в темниці. Такого він брав як дитину і кидав його на списи, і той на списах помирав, стікаючи власною кров'ю. І, власне, оцей Нестор, який прибув з Димитрієм, він зацікавився детальніше, він чув про християнство, але не знав тих всіх деталей. І, власне, там у в'язниці він йому розповідає про Христа, розповідає про віру в Христа, розповідає про те, що ми повинні бути віддані Христу, навчає, настановляє його. І його серце загорілося оцим вогнем Духа Святого. І Нестор каже: я хочу піти на бій із цим гладіатором. Прошу твого благословення. Димитрій благословляє його, осіняючи його знаком Христа, і Нестор виходить на бій із гладіатором Лієм. І там, у цьому бої, він скидає цього Лія на списи. Це дуже озлобило імператора, і це відбулося неочікувано, тому що ніхто не очікував на те, що може знайтися хтось, хто може його перемогти. І коли імператор дізнався, що на цей бій благословив його Димитрій, він наказав воїнам, щоб вони його, Димитрія, придали мукам І, прийшовши у в'язницю, вони застали великомученика Димитрія на молитві і списами прокололи його, безліч ударів завдавши йому, проколовши йому ребра, проколовши його тіло, і він там, заливаючись своєю власною кров'ю, загинув мученицьки за віру в Христа Ісуса. Відомо, що великомученик Димитрій був відразу же вшанований тими, хто вірував в Христа, як святий, як той, хто віддав своє життя за Христа. І сьогодні у Салоніках, в Греції, знаходяться нетлінні та мироточиві мощі святого великомученика Димитрія, який так мужньо віддав своє життя за Христа. Свята Церква називає святого великомученика воїном. Будучи воїном земного царя, він відмовився служити земному царю і вирішив служити Царю Небесному. І, власне, оце його рішення, відмовившись від того багатства, все те багатство, яке він унаслідував від своїх рідних батьків, він наказав своєму слузі Лупі, щоб той продав та роздав його убогим. Роздавши те багатство убогим, відмовився від тієї кар'єри, яка мала бути в його житті, він віддав своє життя за Христа і став мучеником і послідовником Христового вчення. І ось тому, дорогі во Христі, кожен раз, коли ми слухаємо життя того чи іншого святого, ми подекуди дивуємося їхнім подвигам. Дивуємося з того, що вони відмовилися від всього світського, відмовилися від кар'єри, відмовилися від зросту, відмовилися від тих матеріальних благ, якими могли втішатися в цьому житті, а пішли на муки, пішли на смерть. Що керувало ними? Передусім ними керувала глибока віра. Далі вони були сповнені Духа Святого і безбоязно йшли на ці муки, тому що знали, що, проявляючи свою віру Христу, вони унаслідують вічне життя із Христом. І, знаєте, у всі віки і всі часи були ті люди, які мали цю віру, які жили цією вірою, які керувалися цією вірою. І поруч з тим вони були сповнені Духом Святим і безбоязно йшли на такий крок.
Тому я думаю, що сьогодні, як ніколи, важливо говорити про це, коли ми, християни 21 століття, часто навіть в молитві шукаємо собі якихось зручностей, часто ми нарікаємо на те, що довго відправляється богослужіння, часто нам незручно стояти, ми би хотіли так, як католики сидять під час богослужіння, там, чи в протестантських церквах сидять. Часто ми шукаємо якихось таких вигод для власного тіла, чи то комфорту, чи якихось зручностей, але забуваємо в той же час, хто ми є, для чого ми приходимо в храм. Кожен раз, коли ми слухаємо життя того чи іншого святого, це не просто якесь оповідання, чи якась казка, чи якийсь міф, але це правдива історія для нашого наслідування. І особливо той, хто найменований на честь того чи іншого святого, повинен детально вивчати його життя, вникаючи в це, стараючись зрозуміти це, стараючись унаслідувати цю силу, силу Святого Духа, щоби у цьому світі, який сповнений різноманітних спокус і принад, могти перемогти оту спокусу, перемогти оті пропозиції, які пропагує сьогодні світ, силою Святого Духа. Наскільки це важливо, дорогі у Христі, для кожного із нас. Ми, зокрема, повинні цього прагнути, ми повинні цього хотіти. Господь каже, хто прагне, хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Я дам йому тієї води, яка стане у нього джерелом до життя вічного. І ріки води живої потечуть із нього. Про що це Господь говорить? Господь говорить про силу Святого Духа. І ми, новозавітні християни, і ми, християни 21 століття, ми потребуємо цієї сили. Скрізь і всюди ми можемо побачити тільки прояв своєї немічності. Ми бачимо, як часто ця неміч перемагає нас. Ми відчуваємо якийсь дискомфорт у житті, але поруч з тим ми маємо пам'ятати, що навіть не у фізичній силі суть нашого спасіння, але у тій силі, яка походить від Бога. І це є сила Святого Духа. Тому ми повинні про це ревнувати, ми повинні про це просити, ми повинні до Господа прибігати, ми повинні прибігати до цих таїнств церкви, бо саме це є джерелом Божих благословінь. Саме Господь є тим джерелом, який наповнює нас необхідним в цьому житті, і особливо те, що стосується нашого спасіння.
Тому сподоби, Господи, щоб ми гідно провадили це земне життя, щоб ми унаслідували цих святих, на чию честь ми найменовані, щоб ми, слухаючи їхнє життя, брали щось необхідне для свого земного життя. Знаєте, сьогодні дуже модно казати: ніхто не святий. Сьогодні дуже модно казати: немає праведника ні одного. Всі люди схильні до гріха, немає людини, яка би жила і не згрішила. Сьогодні є ті мужі, які сповнені Духа Святого. І сьогодні є ті, які безбоязно жертвують собою, які на олтар Божої справедливості ставлять своє життя. Ми перебуваємо у стані війни і маємо так само такі приклади для наслідування, ці воїни світла, які, залишивши свої родини, залишивши свої сім'ї, пішли оберігати нашу державу, оберігати її від нападу чужинного. Вони жертвують собою, жертвують своїм здоров'ям, своїм життям і роблять це з безмежної любові до своєї сім'ї, до своєї родини, до своєї батьківщини і прагнуть, щоб справедливість восторжествувала у цьому житті. Ми і сьогодні маємо тих воїнів світла, місіонерів, які проповідують Слово Боже в тих державах, де заборонено є говорити про Христа, де людина, яка має Біблію у своїй домівці, може позбутися власної голови, де, коли почути ім'я Христове, за тільки одне сповідування віри в Христа можна позбутися життя. І є ті безбожники, які нищать людей тільки за те, що їхнє серце запалало оцим вогнем Божої любові. І, власне, оці воїни світла, вони несуть це Слово Боже туди, дають цю надію людям. І люди, прийнявши Христа, і сьогодні не бояться померти за нього. Сьогодні статистика говорить, що в світі приблизно 10 тисяч людей щороку гинуть тільки за те, що вірують в Христа. Ми би повірили в те, що сьогодні в 21 столітті в деяких країнах переслідують християн. І що сьогодні, в 21 столітті, люди гинуть, помирають тільки за те, що сповідують цю віру. Тільки за те, що хочуть бути вірними Христу, тільки за те, що хочуть бути з Христом.
І це стосується сьогоднішнього часу. І, власне, коли ми це все аналізуємо, що відбувається сьогодні в світі, що відбувається сьогодні в нашій державі Україні, що відбувається сьогодні в житті моєї сім'ї, моєї родини, у мене особисто, ці всі речі, вони підлягають глибокому аналізу, якою є моя віра, яким є моє сповідування. Чи не боюся або чи не встидаюся сьогодні я сказати «Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!» Чи не, бо Господь каже, хто осоромиться мене перед людьми, то і я осоромлюся перед Отцем моїм. Чи ми можемо сьогодні безбоязно, не встидаючись, сказати про Христа своїм рідним, своїм близьким, всім тим, якими ми працюємо, з якими ми зустрічаємося, які приходять до нас, з якими ми спілкуємося в цьому житті? Чи можемо ми їм сповідувати свою віру і розповідати про Христа, який є в нашому серці, який є в нашому житті? І якщо ми відповідаємо на ці запитання позитивно, то це говорить про те, що ми на добрій дорозі. Але якщо є щось, що закриває наші уста, якщо є щось, що не дає нам це зробити, а це ложний встид, а це ложний страх, а це все те, що походить від світу і від князя світу цього, від диявола, то це говорить про те, що ми не є на добрій дорозі. І, власне, ми повинні просити Бога, щоб Бог визволив нас від цих неправдивих комплексів, дав нам силу перемогти це у собі, і щоб ми, сповнившись оцієї сили Святого Духа, могли безбоязно перед іншими сповідувати свою віру і закликати інших до віри в Христа, розіп'ятого та воскреслого. Саме ми, дорогі во Христі, брати і сестри, маємо безпосередню відповідальність перед Богом за той стан, до якого ми покликані. Саме ми маємо відповідальність перед Богом за те життя, яке дароване нам, тому що життя – це Богом даний талант. І, відповідно, як ми використаємо його, за це ми повинні дати звіт перед своїм Сотворителем. Тому, сподоби Господи, щоб оці життя святих, які ми слухаємо, які ми читаємо, якими ми переймаємося, щоб вони були для нас прикладом для наслідування. Щоб ми, наслідуючи цих святих, провадили життя в благочесті і чистоті, безбоязно і без встиду ложного прославляли Бога і серцем, і устами, Отця, Сина і Святого Духа, Бога Тройці святій славимо нині завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!